Отже, я би почав, мабуть, з самого головного, що потрібно обговорити, з поняття світового порядку. Буквально простіше поговорити про розстановку сил у світовій політиці. Я думаю, що зараз немає необхідності казати про те, яким чином і скільки разів за всю історію людства ця, цей світовий порядок змінювався. Я хотів би лише пригадати про дві події, які були в минулому столітті. Це друге серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року і Ялтинська конференція, а також липнева конференція в місті Потсдам, яка остаточно установила свій світовий порядок по результатам Другої світової війни. Хотів би зауважити, що у той же час, у той же час розпочалася так звана холодна війна, яка тривала майже сорок років, але зберігала встановлений тоді світовий порядок. Усе змінилося в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли Радянський Союз припинив своє існування. І начебто це було сигналом для того, щоб світовий порядок змінився. Але, незважаючи на це, світ все ж таки продовжував жити у тому світовому порядку, який ґрунтувався на Ялтинсько-Потсдамській системі міжнародних, системі міжнародних відносин.